Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні мариновані помідорки. Ось такі. Повірте, це займе дуже-дуже мало часу, вони будуть дуже смачні. І ось що нам для цього знадобиться. Ну, саме помідори. В мене такі коктейльні помідорки. Беріть будь-які на свій смак, але головне, щоб вони були смачні, солоденькі. Ось дві перчини грам 250, чесник. Обов'язково. У мене кінза, можете брати, в принципі, будь-яку зелень, яку полюбляєте, сіль, перець. Це в мене оливкова олія, можна замінити, звичайно. Це в мене ще яблучний оцет. Такі помідорки я буду розділяти ось так на дві частинки. Кожний помідорчик ділимо. Помідори я нарізала, виклала в ємність, де вони будуть маринуватися. Тепер беремо кінзу, нарізати будемо кінзу. Міленько просто беремо і нарізаємо. Ще наголошую, якщо не любите кінзу, можете додати сюди петрушку або кріп. Кінзу я нарізала, викладаємо її поки ось так на помідорки. А тепер будемо робити заправочку для наших чудових маринованих помідорчиків. Беремо перець, зараз я його почищу і також почищу чесник. Тепер зробимо заправочку. 5 зубчиків чеснику. Поріжемо перчик. Дрібнити не потрібно, але так, щоб ось сюди в подрібнювач він зайшов. Так, подрібнили перець, поклали чесник. Тепер сюди йде 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру. Зараз додам ще 2 столові ложки 6% оцту, яблучного, до речі. І додам також 2 столові ложки оливкової олії. Якщо немає оливкової, замініть на будь-яку, звичайно. Я додам оливкову. І все це будемо подрібнювати. Ось така суміш в мене вийшла. Додаємо сюди до помідорів. Все це гарно звідси приберемо, не залишаючи жодної краплі. І гарно перемішаємо. Так, друзі, гарно перемішала. Мішайте так, щоб не розчавити ваші помідорки. Тепер накрию кришкою, поставлю в холодильник хоча б на 15-20 хвилин. Вони і так вже смачні, але повірте, коли постоять, буде ще краще. Можна і на ніч. І покажу вам вже готовий результат. Друзі, півгодинки постояли наші такі смачні, просто дуже смачнющі мариновані помідорки. Це зайняло буквально 15-20 хвилин. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!